Золото. В Україні видобувають золото на шести родовищах. Мужіївське, Сауляк – це Закарпатська область, Бобриківське – це Луганська область, Сергіївське – Балка Золота – це Дніпропетровська область та Калинівське – Кіровоградська область. Сама золотодобувна країна в світі – це Китай. Цікаві факти. Золото було одним з перших металів, відкритих людиною. А також золота руда була виявлена на всіх материках Землі, хоча при цьому вона залишається рідкісним металом. Ще тисяча двісті років тому єгиптяни відокремлювали золоті крупинки піску з морського дна за допомогою нестриженої овчини, напевно тому, що виник відомий міф про золоте руно. Золото є однією з основ сучасної світової економіки, тому що цей метал не іржавіє, широко застосовується в промисловості і досить рідкісний, щоб завжди мати високу ціну. Дякую за увагу!